Про ці проблеми всі багато говорять. Це в першу чергу міни, це полоса забезпечення, і росіяни, вони використали класичне формування першої лінії оборони, тобто полоси забезпечення, заміна фугасними загородженнями, але вони це зробили гіпертрофовано.
Так.
Вони гіпертрофували усі норми за радянською класикою. Вони використали нереальну кількість мін, і такого мінування, ну я не знаю, навіть за часів Другої світової або Першої світової ще не зустрічали. Тому дуже складна зона. Відповідно, нам не вистачає в цій дуже складній зоні установок розмінування. Якщо говоримо про радянські, це УР-77, якщо говоримо про західні зразки, це той самий М58 «Міклік», нам не вистачає іншої інженерної техніки для розмінування. Ну і, безумовно, навіть протимінних тралів на танки нам не вистачає. Тобто в цих умовах дефіциту ми продовжуємо просуватися. По деяким напрямкам вийшли до другої лінії оборони, основної лінії оборони. І щодо загального розуміння, що відбувається, я хочу провести таку аналогію з звільненням правобережної Херсонщини.
Так.
Правобережна Херсонщина, сама операція по наступальним діям розпочалась в травні. Це форсування Інгульця, це розміщення позиції на лівому березі Інгулець річки, розширення плацдарму, тобто все це стартувало саме в травні. Вже в липні президент України Володимир Зеленський надав безпосереднє розпорядження про формування сценарію по звільненню півдню. І в липні розпочинається інтенсифікація операції через нанесення ударів по логістиці, Антонівські мости. А в серпні розпочинається інтенсифікація сухопутної операції на правому березі. В листопаді звільнено Херсон. Отже, ось це...
Тобто нам чекати листопада?
Ну, я б так не сказав, що нам чекати листопада. Ні. Ситуація трохи складніша. Але загальний сценарій дуже схожий. Чому? Тому що інтенсифікація коли розпочалась? Коли було нанесено удари по Антонівським мостам. Зараз ми що спостерігаємо? Кримський міст, Чонгарські мости.
Абсолютно.
Отже, ми зараз в фазі інтенсифікації. При цьому паралельно ми бачимо, що ми виходимо до другої лінії оборони, вже пройдено полосу забезпечення. Отже, десь приблизно через місяць, півтора місяця можна говорити про те, що може розпочатися більш цікавіші події. Дуже складно буде їм допомагати у цьому. Чому? Тому що якщо зараз рівень знищення російської артилерії, ствольної артилерії, це приблизно 600 одиниць на місяць, вже 3 місяці поспіль, То компенсаційні можливості зняття з складів збереження, центрів збереження російської ствольної артилерії – це приблизно 200-300 одиниць на місяць. І якщо навіть по максимуму 300 одиниць брати до уваги, вони все одно не витягують ось ці втрати. Якщо говорити про постачання від Північної Кореї та Ірану, ну, по-перше, дійсно, Іран та Північна Корея, вони мають велику кількість систем артилерійських, які за калібрами ідеально підходять Росії. Тому що це ті самі Д-20, Д-30, тобто 152-й калібр, 122-й калібр. Отже, можуть, але чи стануть? Північна Корея, вона постійно знаходиться в такої своїй власній параної, що їй доведеться воювати з США, з Південною Кореєю, тобто навколо одні вороги і все таке інше. А вони багато не зможуть відправити. Хоча в них потенціал артилерійський є. Це правда, і по боєприпасам, і по арті. Іран така ж сама система. В них дуже багато цих гаубиць, буксуємих, самохідних артилерійських установок, які відповідних калібрів. Але відправка такої кількості для країни, яка також в своїй перманентній параної знаходиться, що навколо вороги будуть воювати, ну це таке собі. Тобто повноцінно не зможуть. Можливість є, але повноцінно ні. До того ж логістика. Насправді не все так просто з поставками техніки. Тому що, наприклад, багато вже говорили про те, що Захід не був готовий взагалі до війни. І це правда. А приклад – Іспанія.
Так.
Вона мала намір передати Україні ще у 2022 році «Леопард 2.4» свої танки. Тоді не було дозволу від Німеччини. Німеччина тоді ще не давала дозвіл на передачу цих танків іншими країнами. Але найцікавіше те, що коли в Іспанії виникла така ідея, почалася ревізія, перевірка тих танків, які знаходились на збереженні. Вони усі були небоєздатні. Вони потребували ремонту.
Угу.
Усі. Отже, це проблема, загальна проблема усієї техніки, яку нам відправляють, майже усієї. Тому що спочатку проводиться перевірка, так, наскільки боєздатна вона.
Аудит?
І якщо виявляється якась проблема, її вирішують, тобто ремонтують. Нам відправляють боєздатну відремонтовану техніку. А оскільки нам потрібно її багато, то і ремонтні роботи зараз масштабні, відповідно, в країнах Європейського Союзу, країнах НАТО відбуваються, в США. Навіть в США перед тим, як відправити щось нам, якусь кількість М2А2 Бредлі, перевіряються усі системи. Механічні, електронні і так далі, і так інше. Я дійсно є критиком «Леопард-1», це правда, я не відмовляюсь. А у «Леопард-1» на сьогодні є тільки одна один такий головний плюс. Хоча, мабуть, навіть два. Все ж таки два. Перше, це те, що їх гармата, їх ствол, він дуже класний. Навіть на сьогодні це високоточна, дуже високоточна така снайперська гармата. Броня, вона вже відстає за параметрами, її треба підсилювати, хоча б контакт один, додати динамічний захист. Але інший плюс полягає у тому, що росіяни вже використовують Т-62, Т-54, 55. Тобто, якщо ми говоримо про ось такий якийсь баланс, так, то Леопард 1, він так, дійсно доречний. Але все ж таки ми сучасна армія. Наші партнери також мають сучасну техніку. Передавати Леопард 1, ну, на мій погляд, коли ще є потенціал Леопарду 2. До речі, Леопард 2, загальна кількість саме по країнам Європи – це приблизно десь 1700 одиниць. Але знову ж таки, не всі вони боєздатні, не всі вони можуть одразу бути відправлені до України. І яка кількість була передана саме Німеччиною, зараз я не можу відповісти одразу на це питання, але я можу сказати інше. Німеччина одразу почала відправляти Україні версію Леопард 2 А6. Це одна з останніх модифікацій. У той час, як від інших країн багато йшло саме перша модифікація Леопард 2 А4. Тому від Німеччини, хоча я хочу сказати, що хоча б там зовсім іншого рівня танки йшли. Більш такі високотехнічні та технологічні останні модифікації. Хоча 2А4 – це також класний танк. В нас фактично є ракети такі. Це оперативно-тактичний ракетний комплекс «Грім-2». Ці ракети, вони розроблялися і майже вже вийшли на момент випробування, саме процес випробувань, коли розпочалось повномасштабне вторгнення в Україну. На якій стадії зараз розробка «Грім-2» невідомо, тому що були удари по території України, серйозні удари по військово-промисловому комплексу, по підприємствам ВПК нашого, так. І невідомо, чи взагалі цей проєкт зараз він життєздатний, але цей проєкт, він довгострій. Досить довго розроблялася ракета. Так само, як і фактично Р-360 протикорабельного ракетного комплексу «Нептун».
Так.
Це досить довгий процес проєктування, перших пусків, випробувань і так далі і тому подібне. За 1,5 роки зробити з нуля, абсолютно з нуля, нову ракету неможливо. І щоб вона при цьому ефективно працювала. Використовувати ті проекти, які в нас вже є, та займатися їх розвитком за межами України, це можливо.